Привіт усім, з вами Віталік і вітаю на моєму каналі. Разом із Сашком ми продовжуємо проходити Factorio. У попередній частині ми налагодили виробництво мідних дротів, електронних схем та конвеєрів, розширили лінії виплавки металу і будували перші лінії оборони від жуків. А от що буде у четвертій частині, давайте дізнаємось прямо зараз.
О, я знаю, як. Так, значить, тут. Сюди я проведу один прикол.
Мені здається, що воно, типу, для кооперативної гри автоматично робить більш складну історію з жуками. О.
Уф!
Що, напали?
На мене сюди падло, блядь. Та нахуй. <laughs> Вони прямо, я тут просто ставлю. Свіжак прям, свіжак, свіжак.
Угу.
Я взагалі не розумію, звідки вони тут взялися навіть.
Тобто тут турелька потрібна, там.
Так.
А, щось їх дуже, дуже багато потрібно крізь.
Я стоп. Маніпулятор наверху. Тут буде зелено. О. Так, тут зелено буде. А тут маніпулятор.
Так, нам треба швидше дослідити.
Ой, а мені треба аж три тепер подавати буде.
А три подавати це весело. Я думаю, що там ти розберешся, це по ітогу
Один просто довгою рукою.
не так вже й важко. Стіни, пішли стіни в нас.
Окей. Значить, мені потрібна залізна пластина, залізна шестерня.
До речі, тут можна дизайни відразу, типу, зберігати і повторювати, якщо потрібно.
О, це прикольно.
От, там в тебе має бути такий інструмент з блюпринтами, там copy, paste, це все. Ти можеш це використовувати далі. Тому що щось воно якось повільно.
Ага. Набігли, набігли.
Більше до тебе?
А, да, біля мене. Ну, в мене тут вже турельки працюють нормально.
А.
Так, турелі відпрацювали.
Так. Лягаю назад.
Нормально.
Добре. Тепер мені потрібна оця. Ня.
До речі, це дуже весело з більш складними жуками, тому що я коли один грав, то зазвичай вони не настільки жорсткі, як тут, принаймні.
Угу.
А в мене чомусь в мене Teams працює.
Боже, він мене інколи так бісить, коли він поверх ігор, блядь, цей Teams вискакує.
Приходь. Так.
І ще й звертає через це гру.
Та, а ні, в мене він не звернув гру, але я просто там.
У мене звертає тільки одну. Лолку постійно мені звертає. Так, окей, два я подав. Цей розкласти. Значить, тут в мене виходить підземка. Буде віддавати.
В тебе там вже масштабне <laughs> будівництво. А, ти хочеш оці зелені. А як ти їх хочеш покласти?
О, я вже все придумав, вроді би.
А, та? В тебе там десь, в тебе там десь не туди розгорнуть цей конвейер.
Вроді б. Та-та-та-та, я вже бачу.
А. Так, і тут ще. Ще одна турелька.
Все, я все подав. Так, тепер сюди я буду мати маніпулятори. Треба тільки провести електро.
Угу.
Є, маніпулятор є, конвейер є, тепер то все треба з'єднати. Я зациклюю просто на собі оцю галузь.
Яку?
Оці маніпулятори і конвейери я подаю на зелену. І зелену вже можна віддавати буде до лабораторій.
Угу. Там до лабораторії треба буде, напевно, знаєш, що зробити? Забрати з одного боку конвеєру червоне, от, типу, зараз я віддам їх просто в лабораторії всі, які я зібрав.
Червоне, та.
От, і покласти на оцей, на правий бік зелені.
Угу.
От, і тоді воно все буде віддавати.
Якось придумаємо. Так, значить, тоді мені найкращий варіант.
Мені не вистачає металу.
Варіант запихати, значить, зверху.
А, це ти. Я думав, що там.
Ти думав, що я жук?
Вже. А ти в мене червоним відображаєшся, у тебе червоний колір, тому я так подумав, що типу.
<laughs> А. Добре. Руки пішли.
Опа, от тут таке, да?
Так, я обкрадаю наші ці. Щоб не тратити пластини зі скриньки, я обкрадаю просто наші ці маніпулі, ті, що складають самі.
<laughs> Та, я. Слухай, а в нас А, все, я зрозумів, що у нас все так повільно, тому що в нас енергії не вистачає. Ось чому воно все повільно працює. Нам потрібно більше.
Ну тепер вже не вистачає, та, нам треба в два рази піднімати вже.
Та, я пішов ще додаю.
Все, зелені робляться. Я все з'єднав.
Є. І ти з'єднав вже з фабриками?
Ні, тепер зелені, типу, треба подати на лабораторію.
Ну, та-та-та, на лабораторії. Так, я ще додав енергії, що в нас все ще недостатньо. Зараз ще буде. Скільки в нас пару? У нас має бути пару. А, у нас тепер пару не вистачає. Чому? Це турелі.
Релі падають.
А, турелі падають, тому що тут БК закінчився. В мене ж було дофіга патронів. Чому? А, я, напевно, їх тут не зарядив. Угу, пару не вистачає, зрозумів. Так, зараз буде відключення електроенергії ненадовго.
Добре, мені поки не горить.
Зараз я зламаю трошки. І я зроблю ось так. Все, я відновив.
М?
І не будемо. Так, зараз знов буде відключення.
Окей. А. Все. Включайте, я подав. А.
Так, я все
Я все, зелене пішло.
відновив. Супер. Так, а що досліджуємо? Давай відразу, знаєш що? Advanced Material Processing. Мені здається, що нам це найбільш зараз актуально.
Розширена переробка матеріалів, ти маєш на увазі, так?
Та, щоб ми переплавляли ефективніше, щоб не ці кам'яні пічі стояли, а щось більш круте.
Давай. Давай, я запустив. Пішло.
Супер.
Та-та-та-там.
А вам руки зайві часом не треба, в мене тут багато. <laughs> Я конвейерів собі заберу.
А мені, до речі, дуже потрібні вони конвейери.
Приходь, бери.
Так, тому що я.
Ой, енергії не хватає.
А я все, я зараз буду віддавати.
А, добре, я тобі зараз принесу тоді.
Я власне, цим займаюся, що я. А, це вода точно.
На, можеш в мене забрати.
Так, забираю, скільки ти мені даси, я візьму.
Можеш всі забирати, я туди вернусь, там надлишок.
Ага, я забрав 34, так.
Може вам залізні пластини треба, ще мідна пластина.
О, та, потрібно, потрібно, потрібно.
Ну, бери, що тобі треба.
Мідні не потрібно, залізні, так, забрав. Так, наче все. Так, зараз я так зроблю, щоб тут був прохід. Дякую.
Прошу.
Це дуже, дуже сильно допомогло.
Вугілля. Вугілля, походу, треба ще вугільних. Нам тепер не вистачає вугілля. Бо вже бачу, що надлишок помалу зникає.
А, ну, можна ще повидобувати більше вугілля. Так, а що таке? Чому я. Ага, все. У мене чомусь цей Teams. Так, де я його закрию? Як його?
Я його коли граю, я постійно закриваю, я манав з ним бавитися.
Так, то чомусь наші співробітники вирішили зараз дуже активно обговорювати <laughs> робочі моменти.
Та не що.
Та, там вже таке. Так, дивимось. Виробляємо 3,6. Напруга по пару достатня. Отримую 7, отримую.
А, я бачу, ти так укріпив ці турельки.
Угу, так, я їх закріпляю зараз. Так, наче з енергією.
Потроху, так.
Треба ще. Треба ще енергію. Тому що тут. А я пропоную, коли в тебе буде час та натхнення, позаміняти потім, проапгрейдити ці. Блять, хто там у нас напав з півдня? Південний захід. Отак. А, все відбили, відбили.
З іншої сторони, з іншої сторони, з іншої сторони.
Бачиш? Бачу, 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 пішу.
Да, я просто камеру максимально віддалив. Я поремонтую.
Угу. А, так, турель.
Проапгрейдити що саме?
Я маю на увазі оці пічі проапгрейдити, коли ми Advanced Material Processing закінчимо.
Ага.
Так, тут. А, тут вбита турелька.
Але тут сталеву балку треба. Мені треба сталеву балку.
Та, а сталеву балку треба виплавляти з металевих пластин. О, тут так само. А, та, треба це поставити на виплавку. Так, зараз.
Ну, я можу тут.
Так, я поки що зараз електрику порішаю і цей. І буду далі захистом займатися. Ну, типу, тут дуже багато чого робити по безпеці.
Так. Ну, але що там балок прям не дуже прям треба в сраку, аж дуже багато. Так. Я просто поки вручну понаставляю якихось пару цих.
Угу.
Що я вручну поки поплавлю ці, щоб не тратити вдурну.
А як ти вручну плавати будеш? Ти просто поставиш якусь окремий.
Я поставив дві пічки, щоб зробити пару цих. Коли в мене. І потім я ставлю сталеві пічі.
Угу.
Зразу. Чекай, вони просто швидші сталеві пічі, чи вони якось краще?
Так, вони швидше.
Ага, вони швидші.
Угу.
У нас просто ця лінія ще зменшиться, виходить.
Ні, ну, типу, вона просто буде більше виробляти, нам все одно далі буде потрібно з цим працювати. Тому хай.
Сталеві балки треба буде ставити на загальний конвейер, так?
Сталеві балки треба буде. Та, вони будуть їсти вугілля і будемо ставити на загальний конвейер, звісно. От. Тому що це.
А, тобто я можу її десь вище ставити, плавити чи як? А не прямо тут з самого початку.
Та, я також думаю, що не треба так. Ага, ми дослідили.
Є, логічна мережа, може другою.
Логічна мережа — це програмування. Якщо хочеш попрограмувати у Factorio, це прикольно. Це там відключ... Що?
Енергопостачання. Середні стовпи ЛЕП, велика опора.
Давай ми можемо зробити двигун, а після двигуна ми робимо автівку, потяги, дослідження нафти, і оце вже починається реальна гра. Зробимо автівку і зробимо набіг на жуків. Як тобі така ідея?
Окей, добре, я поставив двигун.
От, та.
Так, а кам'яну цеглину ти десь там робиш, так?
Та, цеглину я тут роблю, тобі вона потрібна?
Так.
Добре. А що, але я її окремо не збираю, це стіни. А що, я зрозумів.
А мені треба на апгрейди.
Ну, позбирайте, що тут є. Бачиш, воно все відразу йде на стіни, на.
Тут нема надлишку, я поняв.
Ну, та, тому що мені <clears throat> це.
Побігаю тоді.
Так, стін вже в мене достатньо для того, щоб їх захистити.
А чим вище забруднення буде, тим, коротше, буде жорстчий напад, правильно?
Та, і вони будуть ще еволюціонувати, будуть становитись сильніші. От, там будуть з'являтися. Коротше, у подальшому треба буде більш круті електричні турелі будувати, тому що оці вони майже.
Угу.
Так, а що воно? Ага, я зрозумів.
Так, ну я поставив дві апгрейди.
Так, у нас металевих пластин взагалі не вистачає. Нам потрібно.
А на що я ставлю краще сталеві пічі, якщо в нас руки тупі? То руки, то виходить, теж треба?
А,
Швидкий маніпулятор.
руки, напевно, також краще покращити. Краще покращити, вибачте за тавтологію.
Я займусь ще цим. Так.
Ну та, нам реально треба зараз масштабувати металеві пластини, тому що тут, бачиш, якась взагалі херня. Воно дуже-дуже.
Ой, руки щось вообще фігово. Руки не виробляються.
<clears throat> Ну, я хочу знищити оце гніздо, яке на <clears throat> південному заході.
<laughs> Кобло. Так, може я тоді. А можна вимкнути просто одну? Ось вимкнути їх.
Кого? А що?
А, все, я вимкну. Ні, я просто вимкну конвейер, наприклад. Його.
А він зараз і так не працює, бачиш, він заповнений. Якщо ти вимкнув конвейер по створенню конвейерів, то він і так не працював.
Ну.
Тому я б краще його не вимикав, щоб. От, він, бачиш, він вже і так був заповнений.
Ну, я один вимкну, щоб руки трошки краще робилися. Хоча, да, в чому логіка, непонятно. Я туплю.
Та, пластин нам треба для того, щоб для всього, бачиш, їх взагалі не вистачає. І нам треба думати, як це масштабувати. Тут насправді вже все треба масштабувати. Тут треба масштабувати видобуток. До речі, в нас вже тут проблема. Я тобі маю сказати.
Чим?
17. Тут, коротше, не дуже багато. А, я зрозумів, ні, все нормально. Та тут може просто почати закінчуватися руда, і нам треба буде вести руду з іншого боку. О, набігли, ти дивись, ти дивись. Ти дивись як.
Я де бачу.
А, бачиш, але воно захищено, нормально. <clears throat> Бачиш, турельки нормально працюють тепер. Коли.
Хорош.
Я такі вже тут порти ставлю. <laughs> Якщо ти подивишся, тут прямо.
Блять, боже. А, все, завалило всіх.
А, що, знов на атака?
Так, якщо було біля мене тут.
Ага, ну тут бачиш, воно відбило, та. 4,3 тисячі, тут 15 тисяч, нормально.
Все, є 6 нових. Коротше, я поставив 6 покращених пічок.
О, супер. Там для двигунів я би поставив якийсь там пару заводів, щоб вони в окремий ящик видобували, нам потім вони будуть потрібні для поїздів, тому що перший потяг ми запустимо, напевно, до цього, до руди. Бачиш, там руда північніше, північно-західна.
А, аж там північний, я бачу.
Та, я би там зробив станцію по видобуванню руди.
Угу.
Побудова станції — це дуже така великий проєкт, тому що там
Так, єдине, що я думаю, що тут так краще робити. Певно, щоб далеко її не було. Мені сюди вугілля треба підвести. Що я буду наверху аж на залишок робити. А якщо не робити на залишок, то я буду ставити нижче, значить. Питання. Це
у нас по видобуванню нам достатньо видобування.
відводити. Хоча отут взагалі не зайнятої території стільки. І я їх захапаю.
Ой, а що у нас тут сталося? Чому у нас
Що?
вугілля пішло сюди? У нас десь щось зламалося, дивись. У нас
Бля, sorry, це щось я обходно робив.
так, я зараз подивлюсь, що воно може бути. І чому воно віддавало вугілля на металеві пластини.
Стоп.
Ладно. Так, воно чомусь десь щось віддало вугілля на металеві пластини, але наче це не системно. Це, напевно, щось ти будував і воно.
Ні.
Та.
Всі синенькі руки направлені правильно.
Так, в нас вже перевидобуток цих металевих пластин, тому я вирішив збалансувати і заповнити всю стрічку. Бачиш?
О, нормас. Так, дивись, є вугілля, я нічого не робив, все нормально мало бути.
Угу.
Так, куди я там хотів вальнути? Так.
Чого ми
Значить, тут я подаю.
Так, я думаю, що треба зробити декілька швидких інсертерів для цього, для. А хоча ні. Насправді. Де нам потрібні швидкі ці маніпулятори? От,
Швидкі я ставив маніпулятори там, де цей.
ага, виплавка, та.
Там, де я пічки апав.
Та, трошки покращилась історія з цими, з металевими пластинами.
Угу. Так.
Але я би все одно, знаєш, і тут все масштабував десь удвічі. Я вже розумію, як насправді. Ми вже так непогано завантажуємо енергією. Треба буде знову масштабуватись скоро. Електроенергії. Так, тут пив. А так, і дака. Ага. Там тільки стіни вони зачепили. А ти, до речі, знаєш, що ти можеш не дивитись не тільки у прив'язці до себе, а ще можеш клікнути на карту, і там ти можеш дивитись все.
Та-та.
А, о.
Я вже це мені цей прикол сподобався.
Угу. Так.
Так, а ти чого не працюєш? Кому це тут не хватає? Ага, до вас не доходять, чи що? Добре, тепер мені потрібно червоні руки.
А, ти ці сталеві штуки робиш. Ага. Так, бачиш, вже, тобто після сталевих вже починає. Я би тільки цей сталеві виводив на загальний, напевно.
Ну от я направляю його на загальний.
Ага.
О, я зараз оце зберу. А зроби трошки, будь ласка, краще виробництво цього. Іменно блоків кам'яних.
Угу.
Типа цегли, коротше. Бо мені вона потрібна, щоб цей.
Ага, угу. А в нас ще нема Automation 2? Нема. Цегли?
Та. Мені треба іменно цегла, щоб покращити пічки.
Ага.
Сталеві.
Угу. В тебе нема.
Бо балки то в мене є, а бо там по одній-дві я збираю, типу, шариш. Просто щоб воно в скриньку зайвого не збирало.
Угу, я зрозумів.
Давай, найпростіший транспортний засіб.
Так.
Просто кажеш, що він корисний.
А, Ну, на нього можна поставити кулемет. І з цим кулеметом поїхати і удвох спробувати їх розвалити. Ну, якщо не розвалимо, то ми всі загинемо.
Угу. Хм.
О.
Дуже перспективно.
Так. Це дуже перспективно і весело. Звісно, що з танками було би краще, а з павуком взагалі офігезно.
Так.
З павуком, я думаю, що їх можна було б, типу, за пару хвилин вбити всіх. До речі, наші вже не справляються. Типу, можна їх більше ставити. Вже, бачиш, вони не встигають переробляти всі пеки. Так що, угу, та, якщо в тебе є ще якісь дослідницькі станції в кармані лежать, то
А, ти про цей? Я понял. Ні, немає.
та, можна ставити відразу. Так, що мені не вистачало? Ага, мені інсертерів,
Є, я вивів балки.
конвейерів. Супер.
Супер, але поки я їх.
Так, у нас там набіг по півдню, але наче турельки відбивають. Так, турельки відбили навалу, але треба пофіксити стіни. Зараз я пам'ятаю про задачу масштабувати цеглу, зараз буду. Зараз буду масштабувати її.
Добре.
Я стіни тільки пофікшу, щоб вони.
Та, я. Що, балки поки хоч будуть збиратися окремо.
Так, ну ось масштабували цеглу.
Все, супер. Скриньку.
Та скриньку.
Я поставлю.
Та, дерев'яну поки що можна поставити, насправді, воно. Чи ти хоч металеву? А, ну металева вона дуже, дуже велика, я би там поставив поки що ліміт, типу, на, не знаю, от три клітиночки.
<laughs> У мене просто я багатий, <laughs> я тут багажу.
Це дуже. А тут дуже багато її буде.
Ну, воно буде забирати чисто надлишок, так що. Більше і так цих хватало, чи ні?
А,
Якщо тобі треба, ти вже собі доробляй. Мені чисто, щоб покращити нарешті ці, блядь, всі.
Ну, в мене стін вже достатньо. Бачиш, я там багато, багато де закріпив.
Угу.
От. І таке буває, що воно змішується, і треба ставити цей сплітер для того, щоб.
Ой-ой-ой, тут готується напад, походу, на нас.
Що, відбилось?
Ні, ну от готується, бачиш?
А, бачиш, вони готують, то. Ну, хай спробують. Насправді вже не так просто буде нас тут взяти. Група та, бачу. Так, нам знаєш, що потрібно? Я хочу трошки цих радарів поставити.
О, пішли!
Пішли. Ну, дивимось, що роблять турелі.
Я їм поможу трошки. <laughs>
<laughs> А, ну все, бачиш, нормально. Працює захист.
Все, дослідження є.
О, автівки, автівки.
Добре.
Так, що нам? А, Engine Units. Я би зробив для Engine, не виводив на загальну, зробив би ящик, десь двигуни виробляв би. Тому що вони нам все одно допоможуть.
Угу.
От.
А, я бачу, ти вже їх поставив навіть.
Так. Угу. Так, Automation 2 ми можемо якісь заводи, які у нас ботлнечать, робити. Так, ну що? Що, Military 2, це треба буде. Ну так,
А, треба піждати.
можна Military 2 спробувати зробити. І тут будуть гранати і бронебійні патрони.
Так, а мені треба піждати. А, все, логістика 2. Бетон можна. Тут кращі стіни будуть чи ні? Бетон, залізобетон. Але там вода треба, то що сонячна енергія.
Бетон це. Та, сонячна енергія, та я не знаю, я минулого разу, коли грав, я скіпнув повністю сонячну енергію, тому що вона відбирає дуже багато простору, краще вже намагатися ядерну енергетику будувати.
Угу. Давай я до це, я хочу нормальні дроти всякі.
А, та, давай. Щоб дерева не рубати. От.
Все, останнє. Так, тепер мені лишається апгрейднути
У нас на півдні атака.
руки.
Але, ага, тут рельки закінчилися, патрони, це не весело. У двох турелі закінчилися патрони зараз. Так, мені потрібно масштабувати. Не масштабувати.
Так, є, я апгрейднув.
Так, що у нас по автівкам?
Робити 20 тисяч залізних пластин за годину.
Мгм.
Нове досягнення.
Ти отримав, ага. Так.
На цій от ноті будемо завершувати четверту частину проходження Factorio. Не забувайте ставити лайк, якщо вам сподобалося проходження, та дякую, що дивитеся. З вами були Віталік та Сашко. Бережіть себе та до зустрічі у нових відео.